Так, прошу молитви на акафіст до Всецариці за Оксану. 12 грудня мають робити операцію, підозра на онкологію, але вона має дуже слабке проопероване серце. Нам так потрібно чудо Боже. Я вам дам таку пораду. Бог чуда на заказ не робить. І жалітися Богові, або так, знаєте, просити, як дівку до танцю, знаєш, та ходи, та я тут так, то, та, то. Не треба. От всі оці сентименти, всі оці жалості, оці сльози, це для людей, це емоції. Знаєте, якби це дивно не звучало, але Бог на емоції не реагує, бо емоція – це відсутність розуму, а присутність почуттів. Бог не почуттями нас рятував, а свідомо, ураховуючи і розраховуючи все, починаючи від того, як його засудили, хресна дорога, смерть на хресті. Свідомо. Емоцій ноль. Тому діяти на емоції для Бога це, не мудро взагалі. На людей це діє, на Бога не діє. І часом люди хочуть до диявола теж так відносяться, знаєте, щоб якось його визвати на емоції, там, щоб він там плакати, просити або ще щось. Дияволові так само на ваші емоції є все рівно. Він порожній. Він не реагує на емоції. Він просто бреше. Диявол шукає, як би людину обманути, як би людину принизити, щоб її гідність була знищена, щоб з неї посміялися, щоб її принижували. От завдання диявола. Так? Тобто емоції теж на нього не діють. Так що в будь-якому варіанті використовувати свої емоції, знаєте, що до Бога, що до дідька, не поможе. І тому щира молитва. Що би ви, наприклад, Богові пообіцяєте: Господи Боже, я хочу змінитися, і я тобі засвідчую, що я хочу змінитися правдиво, якщо я стану свідком.
Тобто, коли сняться померлі, в будь-якому варіанті ми мусимо йти до церкви і заказати службу, але не просто заказати, а бути на ній. Так? Добре, наша церква, так? Ви службу заказали і вдома дивитеся, так? Але не кожна церква має трансляцію, і до вашої церкви треба йти до церкви. Ми йдемо на зустріч <coughs> нашим онлайн-парафіянам, і тому можна через інтернет службу заказати, можна через інтернет заказати парастас. Ми самі йдемо, купляємо парастас. Ну і ви, будучи вдома, можете разом з нами молитися.